Сім'я Віктора Шпондака навесні посадила десять соток коренеплоду. Щойно завершили збір урожаю. Кажуть, картоплі цьогоріч буде менше. Нижчій врожайності посприяли погодні умови та шкідники. Минулого року зібрали понад сімдесят мішків картоплі. Цього наполовину менше, підраховує господар.
Посадити картоплю – то невеликий процес. Але як його вручну садити, то да. А так посадили трактором. Трактором убрали, трактором покопали. Воно дорого обходиться. Ну, по крайній мірі, два-три рази з жуками треба воювати. Ну, а удобряти, то коли весна, коли сажають, орють, тоді удобряють.
Посадити картоплю – задоволення не з дешевих, каже Віра Стегура. Жінка бідкається, на городі треба залишити не тільки час та сили, а й чималу суму грошей. Цьогоріч майже вісім сотень гривень.
Треба восени удобрити, зорати, весну треба фрезувати або дискувати, садити, а за це треба все платити. Щоб зорати, сотка обходиться двадцять гривень за одну сотку. Посчитайте, скільки то треба. Якщо десять сотин, то двісті гривень. Стільки ж треба двадцять гривень за сотку, що сфрезує або здискує. Потім треба посадити, не вважаючи то, що удобрення.
А ось і цьогорічна картопля гарна та велика. Під гнилу пустять на корм худобі. А от на продаж закарпатську картоплю майже не везуть, вирощують для власних потреб. Ціни зараз тримаються на рівні трьох п'ятдесят чотирьох гривень за кілограм. Картопля найчастіше привезена з Волині, бо там дешевша, кажуть продавці.
А яка ціна зараз на картоплю?
Три гривні, а на, на розницю три п'ятдесят.
А звідки привезені?
Одна волинська, друга наша закарпатська.
Скільки в день продаєте кілограмів картоплі?
Ну, в кілограмах приблизно сімдесят-вісімдесят сіток в день, то в середньому двадцять кілограмів у сітці. Ну, то десь півтора тони, дві, плюс-мінус.
А яка ціна зараз картоплі?
Ну, у нас три гривні тут продаємо на кілограм. Ну, якщо більше брати, там можна домовитися. Тобто копійок двадцять-десять можна скидати.
А звідки возите, наша картопля чи привезена?
Ні, Волинська область.
Експерти агропромислового ринку констатують, цьогорічні показники врожайності картоплі на рівні дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді зібрали шістсот тисяч тонн картоплі, зараз вже п'ятсот сорок тисяч тонн, а це вісімдесят п'ять відсотків урожаю цього року. Щодо ціни, то суттєвих змін також нема. Від двох п'ятдесяти до трьох п'ятдесяти гривень за кілограм оптом і чотири у роздріб.
Можемо констатувати, що загалом урожайність картоплі і її валовий збір є на рівні минулого року в межах адміністративної одиниці одного і того самого села, в залежності від крутизни, схилу, сортності картоплі або інших факторів, урожайність цієї картоплі або є високою, або є низькою. Ми не можемо себе рівняти навіть з урожайністю по інших областях.
Аграрії кажуть, вже кілька років поспіль Закарпаття не є конкурентним по збору картоплі, адже вісімдесят п'ять відсотків коренеплоду збирають у приватних господарствах, не на продаж. Найбільш успішним комерційно залишається садівництво, вирощування яблук та горіхів.